Вітаємо вас на каналі Тести українською мовою. Попереду вас чекає 17 питань. Де знаходиться Сенегал? Африка. Республіка Сенегал розташована на Атлантичному узбережжі Західної Африки. Площа складає майже 197 тисяч квадратних кілометрів. Як називається процес, за якого рослини використовують енергію світла для виробництва органічних речовин? Фотосинтез. Фотосинтез – це процес, при якому в клітинах, що містять хлорофіл, під впливом енергії світла утворюються органічні речовини з неорганічних. Що є відмінною ознакою пустелі? Маленька кількість опадів. Яке місто вважається столицею світового кіно? Голлівуд. Голлівуд асоціюється як столиця світової кіноіндустрії, оскільки в цьому районі знаходиться багато кіностудій і живуть багато відомих кіноакторів. Хто з наступних письменників написав роман 1984? Джордж Оруелл. 1984 – це антиутопічний роман Джорджа Оруелла, опублікований у 1949 році. Хто є засновником психоаналізу? Зигмунд Фрейд. Психоаналіз – це психологічна теорія, розроблена наприкінці 19-го, початку 20-го століття австрійським неврологом та психіатром Зигмундом Фрейдом, а також метод лікування психічних розладів, заснований на цій теорії. Яка речовина в шкірі відповідає за її колір? Меланін. В епідермісі містяться клітини меланоцити, які виробляють пігмент меланін, що відповідає за колір шкіри та захист від ультрафіолетового випромінювання. А чи знаєте ви, звідки походить кава?
Ефіопія. Батьківщиною кави вважається Ефіопія. Саме там проростало дикоросле кавове дерево, плоди якого вживали місцеві жителі в їжу для створення бадьорого ефекту. У яке море впадає річка Урал? Каспійське море. Урал – це річка у Східній Європі, яка впадає у Каспійське море, є третьою за протяжністю річкою Європи. Кому належить твір «Місячна соната»? Бетховен. Соната для фортепіано номер 14, відома як «Місячна соната», це музичний твір, написаний німецьким композитором Людвігом ван Бетховеном. Який з перелічених знаків зодіаку символізує вогонь? Лев. Є лише три знаки, які символізують вогонь – Овен, Лев і Стрілець. Яка подія стала причиною початку Першої світової війни? Вбивство Франца Фердинанда. Вбивство Франца Фердинанда у Сараєво 28 червня 1914 року призвело до того, що у серпні того ж року почалися воєнні дії, які тривали на протязі наступних 4 років. Як називається найвищий гірський хребет у світі? Гімалаї. У Гімалаях знаходяться найвищі гори у світі, зокрема Еверест, висота якої становить 8848 метрів і перетинає кордон між Китаєм та Непалом. Хто був президентом США під час Великої депресії? Франклін Рузвельт. 24 жовтня 29 року на Нью-Йоркській фондовій біржі сталося обвальне падіння акцій. Цей день увійшов до історії як Чорний четвер та дав початок Великої депресії. У ці роки правив країною Франклін Рузвельт. Як називається океан, котрий знаходиться між Азією та Америкою?
Тихий океан. Який з перелічених інструментів належить до духових? Труба. Який хімічний елемент є основною складовою алмазів? Вуглець. Природні алмази утворюються з чистого вуглецю на глибині близько 150 км під землею, де тиск і температура дозволяють перетворювати вуглець в алмаз. Ставте лайки, пишіть коментарі. Дякуємо, що були з нами.